Вітаю! Давайте сьогодні заглибимось в роботи Ентоні Робінса, а саме в психологію особистих змін. Спробуємо, так би мовити, розібрати на гвинтики нашу поведінку, зрозуміти, що ж нами керує насправді і чи можна якось, ну, взяти це керування у свої руки.
Так, абсолютно, бо, знаєте, центральна ідея цих джерел в тому, що наше життя – це, в принципі, не якась випадковість. Це результат дуже конкретних, хоча е, часто несвідомих шаблонів.
Патернів.
Саме. І мета нашого сьогоднішнього розбору – ці патерни якось виявити, зрозуміти, чому ми робимо те, що робимо, і головне, як це змінити.
Добре, то з чого все починається? В основі, як кажуть джерела, лежить, ну, така, на перший погляд, проста ідея.
Дуже проста.
Про те, що кожну нашу дію, от буквально кожну, диктують дві сили – бажання отримати насолоду і прагнення уникнути болю.
І хоча це звучить, може, навіть банально, тут є один ем, критично важливий нюанс.
Який саме?
Джерела стверджують, що для переважної більшості людей страх втрати, тобто біль, є набагато, ну просто в рази сильнішим мотиватором, ніж бажання щось здобути.
Ага.
Ми готові докласти значно більше зусиль, щоб не втратити сто доларів, які вже є, ніж щоб заробити нові сто.
Але ж це не... це не занадто спрощено. Невже всі наші складні рішення, якась там прокрастинація, все зводиться до цієї простої математики біль мінус насолода?
На перший погляд, так, виглядає спрощено. Але джерела наполягають, що навіть найскладніша поведінка, в її основі лежить саме цей механізм. Він пояснює, чому люди так часто, ну, застрягають.
Тобто залишаються на ненависній роботі.
Так, бо біль від невизначеності, від страху пошуку нової роботи, він здається сильнішим, ніж поточний звичний дискомфорт. І справжні зміни, такі радикальні, відбуваються лише тоді, коли людина досягає так званого емоційного порогу.
Це той момент, коли біль від того, що все залишається як є, стає вже просто нестерпним, сильнішим за страх змін.
Точно, коли статус-кво стає абсолютно нестерпним. І тут пропонується не просто чекати цього моменту, а свідомо його створити.
Угу. Як це?
Стратегія називається нейроасоціативна обумовленість. Якщо просто, її суть свідомо, на рівні емоцій, пов'язати абсолютний нестерпний біль зі старою звичкою і, навпаки, неймовірно величезну насолоду з новою поведінкою.
Тобто не просто на рівні логіки, що це шкідливо, а на рівні от відчуттів.
Саме, якщо хтось хоче кинути їсти солодке, недостатньо казати собі «це погано». Треба в моменті, коли рука тягнеться до тістечка, яскраво, в деталях уявити майбутні проблеми зі здоров'ям, відчути цей біль.
Угу.
А потім, з'ївши яблуко, уявити себе здоровим, енергійним і відчути цю насолоду. Це, по суті, таке тренування мозку, перепрограмування автоматичних реакцій.
Добре, ми свідомо пов'язуємо біль і насолоду. Але ж як наш мозок робить це автоматично?
Ну от як виникає зв'язок між, скажімо, публічним виступом і панічним страхом?
О, і отут криється проблема. Цей механізм, він не дуже надійний.
Тобто?
Джерела описують це так. Коли ми переживаємо щось емоційно інтенсивне, сильний біль чи радість, наш мозок негайно сканує оточення, шукає причину. І для цього він використовує три, ну, досить прості критерії.
Які саме?
По-перше, він шукає щось унікальне в ситуації. По-друге, щось, що сталося одночасно. І по-третє, намагається знайти щось, що, ну, здається, хоч якось логічно пов'язаним.
Здається логічним, звучить не дуже надійно.
От саме. Це швидка і, так би мовити, брудна система, яка може наробити серйозних помилок. І ми потім живемо з цими багами роками.
І навіть не підозрюємо про них.
Абсолютно. У джерелах є яскравий приклад художниці, яка пережила дуже болісний розрив. Її мозок у паніці почав шукати причину болю. І він зачепився за щось унікальне, що проявилося саме в той момент, за її власну пристрасну натуру.
Чекайте, чекайте. Тобто він звинуватив не, скажімо, несумісність з партнером, а фундаментальну рису її особистості?
Саме так. Мозок створив хибний зв'язок. Пристрасність дорівнює біль.
Жах.
І наслідком стало те, що вона роками підсвідомо уникала будь-якої емоційної близькості, саботувала стосунки, навіть не розуміючи цьому. І що тут вражає? Багато наших фобій, страхів можуть базуватися на схожих помилкових інтерпретаціях з дитинства.
Тобто один програмний збій у минулому може диктувати нашу поведінку все життя?
Так. І це водночас і лякає, і дає надію. Бо якщо це збій, його можна виправити.
Гаразд, якщо наш автомат такий помилковий, нам потрібне, так би мовити, ручне керування. Як взяти його на себе в конкретний момент?
Для цього джерела пропонують концепцію трьох рішень. Трьох рішень, які ми приймаємо кожної миті і які, по суті, формують нашу долю.
Цікаво, що це за рішення?
Перше, на чому ми вирішуємо фокусуватися. Друге, яке значення ми цьому надаємо. І третє, що ми вирішуємо робити.
О, це точно. Про фокус це ж не езотерика, а практика. Якщо за день у мене було десять позитивних розмов і одна критична, але я весь вечір прокручую в голові саме ту критичну, то для мого мозку це був жахливий день, хоча об'єктивно ні.
Угу. Точно, фокус визначає, що ми відчуваємо. А друге рішення про значення визначає, як ми це інтерпретуємо. Та сама невдача на роботі. Чи надаємо ми їй значення «я невдаха»? Чи значення «це цінний урок, тепер я знаю, як не треба робити»?
І подія одна, а емоційні результати подальші дії абсолютно різні.
Саме так. І це логічно веде до третього рішення – що робити?
Бо якщо фокус на невдачі, а значення «я ні на що не здатний», то дія буде сидіти на дивані і жаліти себе.
А якщо фокус на уроці? То дія аналізувати помилки і пробувати знову.
І ці три рішення, вони створюють таку петлю.
Взаємопов'язані.
Так, фокус впливає на значення, значення на дію, а дія створює новий результат, який впливає на наш майбутній фокус.
Все це звучить логічно, але... М-м, от я впевнений, багато хто зараз думає. Я ж фокусуюся на тому, що хочу схуднути, надаю цьому позитивного значення, але все одно нічого не роблю. Де розрив?
І це підводить нас до однієї з найпотужніших ідей у цих матеріалах – до різниці між простим бажанням і, як там кажуть, справжнім рішенням.
Справжнім.
Так, джерела кажуть, що справжнє рішення – це коли ви берете зобов'язання досягти результату і, що найважливіше, відрізаєте всі інші можливості, шляху назад немає.
Тобто це не «я спробую» чи «я хотів би», це «я зроблю» і крапка.
Точно.
Ого. Тобто виходить, щоразу, коли я казав «я спробую», я, я з самого початку давав собі дозвол на поразку.
Саме так. Бо «спробую» означає, що як тільки стане важко, я можу здатися. Більшість людей, як стверджується, зазнають невдачі, бо ніколи по-справжньому не вирішують. Вони залишаються зацікавленими.
Зацікавленими.
Це означає робити щось, коли це зручно і легко. А прийняти рішення – це робити щось, незважаючи на обставини, настрій чи труднощі. І ця здатність приймати рішення описується як м'яз. Чим частіше ви приймаєте справжні рішення і дотримуєтеся їх, тим сильнішим він стає.
У джерелах є просто неймовірні приклади. Історія Соїтіро Хонди, засновника Хонди. Спочатку йому відмовляє Тойота, потім його завод двічі бомбардують.
Жахлива історія.
Він його відбудовує, і тут його руйнує землетрус. Після кожної катастрофи він просто приймав нове рішення. «Я продовжую».
Це шалена стійкість. Або Роза Паркс. Вона ж не просто хотіла би мати рівні права. Вона прийняла одне єдине непохитне рішення в тому автобусі, і ця відмова від будь-якої іншої опції стала каталізатором цілого руху.
Або Ед Робертс.
Так, повністю паралізований на апараті штучного дихання. Він міг би вирішити, що його життя скінчилося, натомість він прийняв рішення боротися за права інших.
Це показує, що не наші умови.
Так, а наші рішення визначають нашу долю. І тут є ще одна цікава риса, яку відзначають джерела. Успішні люди швидко приймають рішення, бо чітко знають свої цінності і дуже рідко їх змінюють.
А ті, хто не досягає успіху, довго вагаються, а потім легко відмовляються від рішення.
Саме так.
Добре, але я що як... як проблема ще глибше? От є якесь фундаментальне переконання, наприклад, «я недостатньо хороший», або «гроші – це зло». І воно саботує будь-які наші рішення, хоч би якими сильними вони були.
Це саме те питання, яке розглядається далі. Переконання описуються як безумовні команди для нашої нервової системи.
Не просто думки.
Ні. Це те, що ми сприймаємо як абсолютну істину. І вони діють як фільтр, який пропускає лише ту інформацію, що їх підтверджує.
І як же тоді змінити те, у що ти віриш, як у, ну, закон фізики?
Джерела пропонують дуже потужну таку, знаєте, візуальну метафору. Уявіть, що обмежуюче переконання – це стільниця, наприклад, з написом «Я некомпетентний».
Угу.
Ця стільниця стоїть на ніжках, і кожна ніжка – це доказ, спогад про невдалий іспит, критика від начальника, порівняння себе з кимось. І спроби боротися з самою стільницею, просто повторюючи «я компетентний», вони неефективні.
Тобто треба бити не по стільниці, а по ніжках-доказах, зламати опори. Цікаво. А як?
За допомогою запитань, які породжують сумнів. Це ніби розхитати кожну ніжку, поки вона не зламається.
Яких запитань?
На кшталт, наскільки це переконання насправді абсурдне чи смішне? Хто мені вперше дав цю ідею? Ця людина була експертом у моєму потенціалі. І найпотужніше, чого мені коштувало це переконання в минулому, у грошах, стосунках, здоров'ї? І чого воно коштуватиме в майбутньому? Це створює емоційний біль.
Тобто ми стаємо такими собі детективами власного розуму, ставимо під сумнів докази, які раніше приймали на віру. Але що далі, коли ми зламали старий стіл?
Утворюється порожняча. І це ключовий момент. Не можна її просто так залишити. Потрібно негайно поставити на це місце новий, міцний стіл, нове надихаюче переконання.
Наприклад?
Наприклад, я здатний вчитися і рости, а потім свідомо почати шукати і створювати для нього нові ніжки.
Ага, нові докази.
Так, активно згадувати всі минулі успіхи, навіть найменші. Успішний проект, вивчена нова навичка, комплімент від колеги. Кожен такий спогад – це нова ніжка для нового переконання.
Ну що ж, виходить, ми пройшли такий цілий шлях від двох базових кнопок болю та насолоди і того, як мозок іноді помилково їх натискає, до трьох рішень, які дають нам ручний контроль, а потім занурилися ще глибше до архітектури наших переконань.
Угу.
Це виглядає як цілісна система.
Абсолютно. І якщо все це скласти докупи, то центральна нитка, яка все поєднує, це, мабуть, перехід. Перехід від ролі пасивного пасажира, якого несе течією старих звичок, до ролі, ну, свідомого архітектора власного досвіду.
Взяти кермо до своїх рук.
Саме так, розпізнати внутрішні механізми і навмисно їх використовувати на свою користь.
Ага, нові докази.
Так, активно згадувати всі минулі успіхи, навіть найменші. Успішний проект, вивчена нова навичка, комплімент від колеги. Кожен такий спогад – це нова ніжка для нового переконання.
Ну що ж, виходить, ми пройшли такий цілий шлях від двох базових кнопок болю та насолоди і того, як мозок іноді помилково їх натискає, до трьох рішень, які дають нам ручний контроль, а потім занурилися ще глибше до архітектури наших переконань.
Угу.
Це виглядає як цілісна система.
Абсолютно. І якщо все це скласти докупи, то центральна нитка, яка все поєднує, це, мабуть, перехід. Перехід від ролі пасивного пасажира, якого несе течією старих звичок, до ролі, ну, свідомого архітектора власного досвіду.
Взяти кермо до своїх рук.
Саме так – розпізнати внутрішні механізми і навмисно їх використовувати на свою користь.